Привіт всім! Відео для Даринки. Чому записую це відео? Мотивую свою молодшу сестру відвідати Відень. А краща мотивація – це показати, наскільки тут все прекрасно. Ми зараз на території Віденського університету економіки і бізнесу. І наскільки я би мріяла тут навчатися в свій час. Тому що підтвердження диплому або друге освіта – це зовсім не та. Коли ми поступаємо в інститут в 17, 18, 19 років, зовсім інше відчуття. Наскільки гармонійно зроблений і дизайн, подивіться, зверніть увагу на колір, на форми. Також вже трошки зайшло сонце, бо вже 8 година вечора, сьогодні 1 травня. Я на своєму коні орендованому катаюсь. Кругом значки. Дизайн надзвичайний, проявляється і в формі, і в кольору, і органічно використаних матеріалах. Ви тут не знайдете асфальту. Ми під'їжджаємо до іншого корпусу. Ще багато будується. Подивіться, я не знаю, чи видно вам, що це зеленого кольору, але це надзвичайно. Надзвичайно. Я навіть не знаю, чи можна тут їздити. Якщо я проїдуся, якщо потрібно, буду платити штраф. Але що не зробиш для своєї сестрички. Крім того, що є умови для навчання, ще є умови для того, як проводити свій вільний час, гарно харчуватися, гарно займатися, бібліотеки. Ну, на цьому я закінчу показ. Даринка, дуже чекаю тебе в гостях в Відні і в себе. Цілую тебе і дуже-дуже люблю. Чао!